Уявіть собі, сотні, та що там сотні, тисячі людей-мрійників готові були кинути все і вирушити в далеку важку дорогу, навіть не знаючи, що їх там чекає по закінченні шляху, але вірили, що це буде те, що змінить їхнє життя. Ви вже здогадались, про що я розповідаю? Про шукачів золота. Так, саме сьогодні, 17 серпня, але більше 125 років тому розпочалися пошуки цього дорогоцінного металу. Звичайно, не всім пощастило. Але вони вірили, що їхня наполегливість і удача, і віра в свою мрію дасть потрібні результати. І вони вирушали у цей шлях, а саме в регіон Клондайк, що у Канаді. Справжні мрійники. Дорогі друзі, я також вірю, що всі, хто зараз мене бачить, також ви справжні мрійники. Ви вірите в свою удачу, і удача сьогодні комусь із вас обов'язково посміхнеться. В ефірі ваша і наша улюблена Лото-Забава.
Лото Забава.
Дорогі друзі, ви сьогодні знову будете у полюванні за нашими призами. Але для цього потрібен деякий інвентар, а саме лототрони, що за моєю спиною, і різнокольорові кульки у них. А ще, ну звичайно, як же без них, білети Лото Забава. Ну і гарним трофеєм для вас будуть 300 тисяч гривень у розіграші "Парочка", 190 тисяч гривень у великій грі і, звичайно, найголовніший трофей, найбільша мрія кожного із нас – це джекпот Лото-Забава. А це 1 мільйон гривень.
Я вже зачекався чекати. <laughs> Зачекався чекати на нових мільйонерів. Але я знаю, що вони обов'язково будуть. І мені щось серце підказує, що, можливо, це буде сьогодні. Отож, не будемо гаяти часу і негайно відкриваємо розіграш 1345-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото Забава.
За усім, що відбувається у цій студії, уважно стежить наша тиражна комісія. Ось і зараз вони прискіпливо будуть спостерігати за розіграшем «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я готовий. Мої колеги готові. Сподіваюся, що ви також готові. Всім удачі, і я попрошу вімкнути цей лототрон з його різнокольоровими кульками. І кулька під номером 13. Гарний початок, щасливе число 13. Кулька під номером 24. Рівно за тиждень у нас буде 24 серпня, День Незалежності нашої батьківщини. Кулька під номером 65. У 1965 році мені було один рік. От така от історія. Кулька під номером 17. А колись і мені, і вам, дорогі друзі, було по 17 років. Прекрасні часи. Та й зараз, слава Богу, тримаємося. Кулька під номером 3. У великій грі вам треба закреслити 3 горизонталі в одному ігровому полі без жодної пільгової підковки, і ви зірвете джекпот. Кулька під номером 14. Дорогі друзі, здавалось би, так небагато. 9 кульок має випасти із цього лототрону. А який потрясаючий результат буде? 300 тисяч гривень, якщо вам пощастить, і ви виграєте. Головний приз. Кулька під номером 70.
Наступна кулька. І це кулька під номером 6. І чекаємо на останню кульку з цього лототрону. Нехай це буде гарна крапка у цій грі. Кулька під номером 71. Ну що ж, підходжу до свого комп'ютера. І що він мені підказує? Він мені підказує, що дуже багато переможців, а от головний приз втримався. Ну нічого, ми ж з вами наполегливі. І наступного тиражу ми знову будемо змагатися за головний приз, а це 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, як давно ви відпочивали? Я зараз не про закордонні курорти, я зараз про нашу рідну, красиву Україну. У нас так багато красивих місць, гори, озера, ріки, море. А які у нас прекрасні міста. Одеса з її вуличками і привозом, Чернівці з її красивенним університетом, а Київ з його світанками і заходами сонця на дніпровських кручах. А Львів по-справжньому старовинне і історичне місто. І саме у Львові 111 років тому народилася організація «Українські січові стрільці». Це люди, які хотіли, щоб Україна була вільна і незалежна. Вони просували українську мову і культуру. Вони боролися за те, щоб бути вільними. І зараз також наші герої, наші воїни на фронті борються за нас з вами, за нашу волю і незалежність. І ми повинні пам'ятати про них щогодини, щосекунди і допомагати їм всім, чим можемо. Я можу підказати, як це зробити. Квитки благодійної лотереї «Дар». Просто купіть квиток благодійної лотереї «Дар», це і буде ваш донат. А ще, увага, це буде ваш шанс виграти 500 тисяч гривень. Отже, допомагаємо. Ну а зараз ми вирушаємо на пошуки того, хто виграє суму вдвічі більшу від 500 тисяч гривень, а саме виграє 1 мільйон гривень. І це велика гра. І це велика гра 1345-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Шановні друзі, я знову всім бажаю удачі і попрошу вімкнути ось цей лототрон.
Кулька під номером 20. Кулька під номером 12. Кулька під номером 58. Кулька під номером 24. За тиждень будемо святкувати День Незалежності України 24 серпня. Кулька під номером 33. Кулька під номером 13. Дозвольте розпочати із коментарів, ваших коментарів на нашу адресу. Послухайте, що нам пишуть наші глядачі та учасники. Користувач Тіктоку з нікнеймом Гатор каже: кулька під номером 74, кажу я, а Гатор каже: приємні згадки про вашу телепрограму. Кулька під номером 63. Дивились щонеділі з бабусею. Дякуємо за ці спогади. Ми вже 25 років з вами. Кулька під номером 39. 25 років ми з вами. 25 років ми даруємо вам великі виграші і ми даруємо вам хороший настрій. Кулька під номером 72. Будьте, будь ласка, уважні. Кулька під номером 11. Але якщо ви пропустите нашу програму або пропустите якусь кульку, не біда, ви завжди зможете подивитися нашу програму у запису. Кулька під номером 56. А от ще один спогад. Цього разу від користувачки з нікнеймом Булочка. Що нам пише Булочка? Колись взяла у бабці телефон, щоб дзвонити до вас на передачу. Бабуся наздогнала мене аж біля поля. Кулька під номером 75. Зараз мені 30, пише Булочка, а передачу вашу досі дивлюсь. Оце дитячі спогади. Кулька під номером 34. Мадмазель під іменем Булочка. Ми дякуємо вам. Дякуємо вам. Кулька під номером 65 за ці гарні, теплі спогади про нас. А ми вам бажаємо солодкого життя. Кулька під номером 38. Кулька під номером 38.
Кулька під номером 21. Кулька під номером 21. Кулька під номером 60. Дорогі друзі, білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ. Ми, до речі, ще про них сьогодні поговоримо. Ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті, який виглядає саме так – msl.ua. А також ви можете придбати білети у лотомаркетах. Кулька під номером 14. Велика гра триває. Не забувайте, коли будете проїздити повз автозаправки, заїхати туди, заправитися, а також купити білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ. Кулька під номером 54. За автозаправки. Це такі автозаправки, як ОККО і автозаправка КЛО і автозаправка Укрнафта. Я вже розповідав, як я час від часу купую білети на автозаправках і дарую ці білети. Кулька під номером 28. Дарую білети «Лото-Забава», ну і також і про себе не забуваю, і собі залишаю. А ще, дорогі друзі, поговоримо про магазини. Кулька під номером 48. Велика гра триває. Такі магазини, як магазин «Коло», магазин «Наш край», магазин 723, магазин «Сіммі». Також не проходьте повз ці магазини. Зайдіть і купіть білети «Лото-Забава». Вони там продаються. Кулька під номером 31. Велика гра триває. Я також і в ці магазини заходив, і також і там купував білети «Лото-Забава». Наступна кулька. І це кулька під номером 9. Стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є не просто переможець, а одразу два переможці. Вони розділили між собою головний виграш 190 тисяч гривень і 190 розділити на 2, кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один щасливий лотерейний білет був придбаний онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0003621. А ще один щасливий лотерейний білет було придбано в Волинській області. Номер щасливого лотерейного білета 8, 2, 3, 8. Вітаємо, щиро вітаємо головних переможців. Їх у нас сьогодні двоє, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельмишановні головні переможці, ми щиро вітаємо вас з вашим виграшем. Ви виграли по 95 тисяч гривень, і я звертаюся до цих двох щасливчиків. Шановні, будь ласка, будь ласка, не затягуйте, а телефонуйте, телефонуйте нам на гарячу лінію для того, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. От, наприклад, головний переможець минулого тиражу. Ми знаємо, що він придбав свій щасливий лотерейний білет в Чернівцях, але він до цих пір нам не зателефонував. А виграш на нього чекає. Так не робіть помилок. Телефонуйте нам якомога швидше на нашу гарячу лінію. Ну що ж, шановні, хотів би вам повідомити приємну новину, про яку ви вже і так здогадуєтеся, а це те, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я гадаю, що сьогоднішнє число треба відмітити, записати. 17 серпня 2025 року. Чому? А дуже просто, тому що ми знову подарували людям радість. Радість виграшу і перемоги. І ви знаєте, таку радість можуть дарувати не лише білети «Лото-Забава», а й інші лотереї МСЛ. Мені, наприклад, дуже подобаються лотереї «Стирачки». І ось така із них. Лотерея, яка називається «Мільйонер». Мільйонер. Зараз я тримаю квиток в своїх руках. Що цікаво, ця лотерея існує з 2012 року. Вона має безліч призів, але найголовніший приз – 1 мільйон гривень. Що треба зробити? От стерти ці поля, і коли ви зітрете, я бажаю вам, щоб там на вас чекав ваш 1 мільйон гривень. Отже, лотерея «Стирачка» «Мільйонер». Купуйте, не пошкодуєте. І не забувайте, будь ласка, не забувайте про білети «Лото-Забава». Тут Ваш шанс зірвати наш джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Ну і, звичайно, іще раз, іще раз хотів би нагадати вам про благодійну лотерею «Дар». Просто купуєте квиток благодійної лотереї «Дар», і це ваш донат на Збройні Сили України. І це ще ваш шанс виграти півмільйона гривень. Отож, не прогавте своє щастя. Якщо вони колись, я про шукачів золота, вирушали дуже далеко, то ваше щастя поруч. А інколи треба із дому не виходити, щоб купити білет «Лото-Забава», а зробити це онлайн через наш офіційний сайт msl.ua. Ну, здається, все розказав. Бережіть себе і з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами в нашій улюбленій програмі «Лото Забава». Щасти вам!
Лото забава.